Наприклад, з чого почати, щоб сильну команду собі зібрати?
Дивіться, супер запитання. Існує дві системи менеджменту.
Перша система.
Зірка. Нам потрібні найкращі масажисти, спатерапевти, косметологи, всі найкращі. Нам потрібно, щоб ми відслідковували повернення клієнтів до майстрів. Коли я бачу керівника, який каже, що йому потрібен звіт поверненість клієнта до майстра, я розумію, що це от перший тип, я розумію одразу, яку систему він будує, і я можу одразу сказати, з якими проблемами він стикнеться і стикається вже зараз. І ці проблеми в нього будуть постійно, що б він не робив, які б пігулки він не впроваджував, тому що це системна помилка. Все, її не вирішиш ніяким латанням дірочок. Потім вони приходять і кажуть: Наталя, майстри уходять, спатерапевти, масажисти, забирають з собою клієнтів, тому що ви побудували таку систему роботи.
Мгм.
Тому що їм начхати на ваш бренд, якого у вас немає зазвичай. І є система номер два, яка говорить, що нам не потрібні зірки. Ми візьмемо звичайного масажиста, звичайного косметолога, звичайного спа-терапевта, і ми зробимо з нього найкращого в рамках нашої моделі роботи. п'ять, десять, п'ятнадцять, якщо це мережа там сто, тисяча, вони всі будуть, якщо те ж саме Микола уявімо, будуть йти в одному русі. В русі нашої тієї самої концепції, з якою ми прийшли на ринок, побудували послугу як продукт, побудували стандарти процесу обслуговування, побудували протоколи. І під це все взяли людей, звичайних масажистів, і навчили їх працювати в нашій системі. І вони найкращі.